І так, поїхали. Де ми? Слухай, цей колодець дуже глибокий. Ми сюди рили його 2 тижні. О! Киньте мотузку! Бо зараз ми
Умрем.
помремо!
Здається, там нікого немає.
Та ж ти казав, копай, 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 копай!
В нас же нема мотузки. Вона дуже коротка.
Там хто-то є.
Довгу мотузку пришлють післязавтра, ми її вже заказали.
Та присядь, я буду. Та присядь же ти!
Якийсь жіночий голос.
Слухай! О! Допоможіть!
Я вас чую, але нічим допомогти не можу. Мотузка післязавтра з Аліекспрес прийде. Тримайтеся, хлопці, тримайтеся.
Ми був змушений тут заночувати. Я
Я не буду з тобою ночувати тут.
не взяв з собою
Мішок.
мішок.
Ось, тим паче, ти не взяв з собою мішок.
Я дома сплю в мішку постійно, розумієш? У мене мішкова хвороба.
Я не.
Я мішок на себе одягаю і тоді можу тільки заснути. Якщо тут не буде мішка, я знаєш, які речі роблю, коли мішок не одягаю вночі?
То.
Слухай його, він правду каже.
Та пошла ти нахер, иди за мотузкой!
Страшні речі, я з ним уже була в одній ямі.
Иди за мотузкой!
Мішок кинь! А то йому хана буде!
Мотузку тащи!
Бігу, бігу за мішком, бігу. Завтра принесу, далеко
Слухай, скоро
Слухай,
бежать.
стемніє.
давай я зі свого цього этого, зробимо тобі мішок. О, вот!
Боже, ти цілий день в неї працював!
Нормально. А, як тобі мішок, а?
Мені херово!
А, що таке? Запах?
Свіже повітря.
А, це дуже.
Фу, ти так більше не жартуй.
Ти знаєш, чим я воняю?
Та ти мене втратити можеш. Ти воняєш якимось
Я воняю
Чебуреком.
чебуреком.
чебуреком ти воняєш. Я зрозумів, звідки цей запах.
Так, спи.
Чебурек!
Мотузку давай! Бля, та стой! Мотузку кинь!
Фу.
Тільки коротка є.
Як ми закінчимо цю
Давай коротку!
Все,
історію?
Сейчас коротку.
кидай.
Ця історія не закінчена.
Кидаю, кидаю.
Мотузки нема.
Кидай, тихо! Та є, присядь, ось коротка!
Пух!
Да присядь!
Та що ж ти на мене лізеш?
Да присядь!
Я забула, що треба її прив'язати. Я вам просто мотузку кинула.
Ось і мотузка, дура!
Вішайтесь, хлопці, іншого шансу у вас не буде.
Давай кидати її вверх. Лови!
Лови! Кидай туди!
Я тебя сейчас покидаю, падло.
Начальство. Лучше тихо сидеть.
Что это за дырка какая-то? А ну налей туда воды, что это там такое?
Не треба води! Не треба! Я буду спасатися!
Я звільняюсь!
Спасати!
Що то там за звуки?
О!
Там що?
Нас подимає!
Якісь котята чи що?
Пливемо!
Вода прибуває.
Гівно піднімається, зачиняйте, засипайте цю яму.
Фу,
Ось! Ось це, ось вона!
я вилажу все.
І я вилажу, це смотри, ось ти, де моя мотузка?
На Аліку завтра прийде, нема ще, нема.
Фу, слава Богу.
Боже, як смердить. Фу.
Та ужас какой-то.
Фу. Чебуреками.
Ось так от буває, коли ви граєте в імпровізацію.
Чебуреками. Коли ви техніку безопасності.
Техніку безопасности.
Безпеки.
Так, да.
Техніка безпеки, так.